Сформовані наші ящички жіночого одягу Primark. Ящички йдуть на 20 кг. Ми вам зараз покажемо відеоогляд. Ящички більш-менш схожі між собою, будуть трішечки відрізнятися, оскільки наша погода дуже мінлива, тут речі є як і на трішки прохолодну погодку, так і на теплесеньку. Ось такі легесенькі кардиганчики, які можна накинути, такі укорочені кофтиночки, футболочка, маєчка. Розміри також класні, S, M, L, XL, також таке легесеньке платтячко в рубчик, така легесенька кофтинка в рубчик, такі дуже класні рубашечки укорочені, така дуже класна тканинка. Вони йдуть в розмірах М, S. Така сукня дуже легесенька на запах. Такі легесенькі штанішки, широкий крій, в рубчик. Такі також йдуть легесенькі брючки, широкий крій, з зручними карманчиками. Такий халатик. Також така легесенька сукня на запах, дуже легенька класна тканинка. Така також легесенька на гудзичках. Такі йдуть льон і котон сорочечки, вони є в розмірах S, M, L, тому клали ми їх по 3 одинички. Така футболочка топ. Також така легесенька сукня. Такі сорочечки також котон льон в розмірах S, L, XL. Це йде такий боді маєчкою Елічка. Такий боді маєчкою 2XL. Такі також дуже класні легесенькі кофтиночки. Маєчка топ, легесенька така сукня на бретелі широкій. Такі маєчки, вони йдуть з ось такою підкладочкою, які можна носити і без бюстика. Такий топ. Такі також дуже легесенькі сорочечки. Така ніжна котонова блуза, футболочки, легесенькі блузи, легесеньке таке платтячко в рубчик, така дуже класна флісочка, тут дуже класний фліс. Такі льон також ідуть футболочки, ззаду на гудзичка, спереду карманчик. Така легесенька також сукня на запах. Це у нас іде комплектик піжамка, топ на довгий рукавчик, маєчка, ось така сукня. Також такі сукні йдуть в різних розмірах. S, M, така легесенька в рубчик.
Легесенька також така сукня. Такі топи. Така маєчка топ. Штанці. Такі також легесенькі дуже штанішки. Такий кардиганчик. Спідничка, така дуже класна, трикотажненька. Такі легесенькі кофтинки. Топи на довгий рукавчик, маєчки, легесенькі такі маєчки на бретелі, легесенький реглан, гольфик в рубчик, футболочки, така спортивна для спортику легесенька, маєчка, платтячко на бретелі, футболочки, футболочки, ось такий легесенький кардиганчик, також дуже класно в прохолодну пору, така футболочка під низом іде маєчка,
The breeze is it calls your name.
спідничка, топ, ось такий топ,
I'm lost in you, burning flame. Each step I take, it feels so new. 'Cause I feeling for you.
велосипедки, такий іде топ ручної роботи мережево, світшот,
Light the way,
такі штанішки,
don't drift away.
брючки,
See it through.
такі також легесенькі штанці, кардиган, такі спіднички і ось така блуза.
Can't hide it, no, I won't fight it.